Тема моєї роботи – це методи та програмні засоби діагностування друкованих плат на основі нейронних мереж. На третьому слайді описані задачі мого дослідження. На четвертому слайді наведені приклади аналізу предметної області, знайдені існуючі рішення. На п'ятому слайді зображений алгоритм аналізу зображень з бази даних. Він складається з декількох етапів. Перше – це зі всіх зображень був видалений чорний фон, щоб залишилось лише зображення чіпа. Основна задача моєї роботи була у тому, щоб проаналізувати зображення чипів, які знаходились у базі даних, знайти чипи, які були неправильно зображені, тому що вони могли впливати на точність результатів класифікування, та якось змінити ці зображення, щоб вони стали схожими на усі інші. Тож був розроблений даний алгоритм аналізу зображень. З цих зображень я прибирала чорний фон, порівнювала відношення сторін чипів, потім перетворювала їх у чорно-білу кольорову палітру, тому що з такою кольоровою палітрою методи аналізу зображень працюють краще та дають кращі результати. Та за допомогою декількох функцій я повністю прибирала усі чорні пікселі зображень, тому що вони погіршували результати аналізів. Після цього я застосовувала перетворення Фур'є, Хафа та об'єднання даних і порівнювала отримані результати. На шостому слайді зображена структурна схема програми. Програма складається з чотирьох основних частин – це серверна, клієнтська частини, менеджер збірки та завантажувач моделей. На сьомому слайді представлена схема функціонування програми. У програмі передбачено два види користувачів. Перший – це користувач, який запускає програму, обирає моделі, які будуть використовуватися у даній сесії, завантажує усі дані та починає навчання нейронної мережі. Другий користувач – це оператор. Він запускає програму, клієнтську частину, та чекає на завдання. Якщо якесь зображення нейронна мережа класифікувала як зображення, яке не відноситься ні до одного з двох визначених класів, а класи – це зображення чипів без дефектів та зображення чипів, на яких наявний дефект. А якщо нейронна мережа не змогла віднести до одного з цих двох класів, тоді вона відсилає це завдання оператору, другому користувачу, і він самостійно визначає, чи є дефект на цьому зображенні, чи немає, та відправляє рішення назад до нейронної мережі. Таким чином, нейронна мережа донавчається, і це називається активне донавчання.
Для реалізації даної програми було проаналізовано декілька мов програмування, бібліотек та було обрані Python, TensorFlow, Matplotlib з основних бібліотек для реалізації програми. На дев'ятому слайді зображена структура файлів. Основні каталоги – це сервер, клієнт та main.py – це файл для запуску серверної частини. На 10-му слайді зображені усі компоненти програми. Основні – це клієнтська частина, серверна частина та менеджер збірки. Зображені різні схеми та допоміжні бібліотеки, а також зв'язки, до якої з частин відноситься та чи інша допоміжна бібліотека. Так. На цьому слайді зображен алгоритм роботи програми запуску серверної частини. Після запуску серверної частини вам буде показано повідомлення про успішний запуск з усіма параметрами, які були вказані. А при запуску програми можна вказати декілька параметрів: це, наприклад, проксі-сервер, моделі, порт та декілька інших, файл бази даних. На цьому слайді зображений приклад вхідних даних. База даних складається з зображень, кожне з яких це зображення 100 на 100 пікселів з чипом. На зображенні повинен бути один чип, але деякі зображення є дефектними і на них потрапили частини інших чипів. А ось на цьому слайді видно добре два чипа, які у неправильній орієнтації. Саме такі чипи я визначала за допомогою аналізу зображень та розвертала їх на 90 градусів. Це приклад обробки початкових даних. У мене були кольорові зображення, я їх перетворювала у чорно-білу палітру та застосовувала різні перетворення. Коли зображення у правильній орієнтації, то методи аналізу даних дають один результат, який є правильним. А якщо зображення, наприклад, під 45 градусів чи під 90, то методи показують інший результат. Та ми повідомляємо оператору про те, що зображення не є правильним. На цьому слайді зображені результати класифікації та візуалізація помилок. Точність моделі після класифікування склала 94%, що є дійсно високим результатом, та було вирішено перевірити, чому такий високий результат. Можливо, нейронна мережа була перенавчена або неправильно запрограмована і результат не є вірним. Тому була складена матриця помилок. Вона дозволяє отримати точність моделі для кожного типу зображень, які були класифіковані. На ній ми дійсно можемо бачити, що для деяких типів точність моделі склала лише 81%. Це виявилися ті типи чипів, у яких було дуже мало прикладів зображень, дуже мало початкових даних. Загальна кількість даних була 200 тисяч зображень, але для деяких типів це могла бути лише 1 тисяча чи навіть менше зображень. Тому на таких типах точність моделі нижча, ніж 94%. Справа зображена візуалізація помилок. Ми бачимо, що є червоні стовпці, це зображення, які були неправильно класифіковані нейронною мережою, тобто помилки дійсно є. Наступним етапом було проаналізувати людський фактор, який може впливати на точність нейронної мережі. На верхньому зображенні сині стовпці – це рішення операторів, які нейронна мережа дійсно правильно класифікувала. Тобто для кожного зображення було позначено, який вибір зробив оператор. І перевірено, можливо, якийсь оператор робив помилкові рішення, і нейронна мережа саме на цих рішеннях дає похибки. Але, як ми бачимо, майже всі рішення операторів та нейронної мережі є однаковими. Тож людський фактор можна виключити з можливих помилок для класифікації нейронної мережі. На нижніх зображеннях зображені кластери для чипів другого типу. Тобто на цих зображеннях я не передавала нейронній мережі існуючі класи, а вона сама намагалася зробити кластери, знайти якісь ознаки у зображеннях та кластеризувати їх. І ось ми можемо бачити, що сині зображення дійсно лежать в іншій плоскості, ніж червоні. Тобто на зображеннях є якісь ознаки, які нейронна мережа може визначити. Це теж вказує на те, що точність нейронної мережі буде висока. А на наступному слайді написані висновки моєї роботи. Дана програма була розроблена мною під час проходження стажування у німецькому університеті Ільменау та одразу була випробувана на німецькому заводі, підприємстві, який і давав тестові дані. І програма працює та показує добрі результати. Дякую за увагу.